Для мене сім'я Шимановських, таке відкриття, була пов'язана знову ж таки з нашим, як правило, де я все беру, краєзнавчим музеєм. І в якийсь момент Валентина Івановна Петренко, завідуюча фондами, мені показала фотографію, де був Криворізький старовинний двір, і в ньому на лавочці біля фонтану сиділа така група людей. І сказала, оце от поляки, які жили у нас на Гданцівці, в Кривому Розі, і серед них назвала прізвище Мартін Шимановський. Потім пройшло, я думаю, кілька років навіть, коли я десь в якихось в аналах знайшов прізвище композитора Карля Шимановського і почав розшукувати, і вийшов на Єлисаветград. Таким чином я відкрив, по суті, колосальну Атлантиду криворізької історії, тому що разом з іменем Карла Шимановського доєдналась величезна кількість музикантів, які приїздили, приїздили сюди, просто діячів культури, якихось промисловців польського походження. Це такий світ Польщі на теренах Кривого Рогу. І Мартин Шимановський – це була одна з, може, з найяскравіших постатей в цьому світі. Він умів покликати в Кривий Ріг дуже гарних людей, міг тут їх зустріти, показати щось. А з іншого боку, це був вихованець гірничого інституту, це була фахова людина як гірник. І це він, очевидно, десь якось теж допомагав Олександрові Полю, щоб той переконався, що в Кривий Ріг варто вкладати гроші, варто тут не тільки добувати руду, але і цю руду переробляти на метал. І ця ідея майбутнього заводу «Комуніст», який ми всі криворожани знаємо, це якась належить поляку, дуже патріотичній людині, яка шанувала і Кривий Ріг, і свою рідну Польщу, Мартіну Шимановському.
Відповідальний і уповноважений в Росії, директор-розпорядник акціонерного товариства Криворізьких залізних руд, винахідник економного способу транспортування руди з кар'єра на завод, нащадок славетного польського роду Корвін Шимановських, народжений у Кіровоградській області, Мартін Феліксович Шимановський досі фігура маловідома. Тим часом саме на його, свого племінника запрошення, певно, приїздив гостювати до Кривого Рогу видатний польський композитор Кароль Станіслав Шимановський. У домі Мартіна Феліксовича звучала польська мова, польська музика і панував європейський дух.
На жаль, джерела для відтворення біографії Мартіна Феліксовича Шимановського вкрай обмежені. Досі не вдалося розшукати дат народження і смерті, а також точно встановити місце, де він з'явився на світ. Відомо, що після закінчення Єлисаветградського училища юнак вступив у Петербурзький гірничий інститут. Закінчивши його, спершу працював у Кривому Розі помічником Станіслава Конткевича, видатного геолога, одного з піонерів розробки криворізьких залізних руд. Згодом став колегою і продовжувачем справи Олександра Поля. Одним із намірів Поля була побудова на Криворіжжі металургійного заводу. Щоб здійснити цей задум, товариство Криворізьких залізних руд за ініціативою Шимановського відкупило на Гданцівці шістсот десятин землі. Будівництво заводу на них під пильним наглядом і керівництвом Мартіна Феліксовича тривало два роки. Гданцівський чавуноливарний завод став до ладу у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, маючи дві доменні печі добовою потужністю у чотири тисячі пудів кожна, чотири коксові батареї по двадцять печей у кожній, десять парових котлів, повітродувку та електростанцію. Поблизу заводу були зведені сорок восьмиквартирних будинків для постійних робітників, кілька для інженерних працівників та лікарня на п'ятнадцять ліжок. Водночас неподалік від заводу відкрили Інгулецький залізний рудник. Для економії людських сил та електроенергії Мартін Шимановський розпорядився, щоб навантажена у вагонетки і піднята з кар'єру на поверхню руда далі самоходом рухалася по спрямованій до заводу рейковій колії з нахилом у дві соті градуса. По іншій колії також самоходом порожні вагонетки спускалися в кар'єр. Під керівництвом Шимановського розширилося виробництво руди на Саксаганському і Червоному рудниках. Згодом саме Мартін Феліксович очолив підприємство «Продаруд», що об'єднало товариство Криворізьких залізних руд, Дубова балка, Жовта ріка, підприємців Сергія Колачевського, Мину Копилова і нащадків поміщиці Юлії Галковської. У тисяча дев'ятсот десятих роках сліди геолога, адміністратора і громадського діяча губляться. Але слід, який залишив Мартін Феліксович Шимановський, існуватиме в людській пам'яті і тут, на землі, на рідній.